Чи підтримують наші українські меценати, підприємці, наші політики те, щоб матеріально, щоб цей заклад розвивався? Яка їхня лепта у розбудові майбутнього цього закладу?
Знаєте, цікаво, що приклад дуже важливий є. Це, що робить вже десятиліттями наша діаспора, те, що роблять наші великі друзі в різних країнах світу, зокрема в Північній Америці, стає зараз еталоном для молодих підприємців. У 2008 році ми зібрали в Україні 3 рази більше, ніж в попередньому році. І така наростаюча траєкторія вже є кілька років. І один з найсильніших аргументів є приклад меценатів, які є в Америці і в Канаді. Ми почали будову нового університетського містечка, принципово ставлячи передумову, що ця дерев'яна церковця, яка є його наріжним каменем, має бути фундована жертводавцями зі Львова. І так воно сталося. Вже вдруге цього року відбувся цей бенефіс Перелаз Фолькбал, який гуртує молодих бізнесменів і підприємців, які стають нашими ктиторами і жертводавцями. Провідний серед них це пан Ярослав Рущишин, який зложив княжу пожертву 150 тисяч доларів на побудову нашої дерев'яної церковці.
Я вважаю, Український католицький університет дає певний рівень якості не тільки освіти, але й студентського життя. І тому я вважаю, що там якраз виховується майбутнє України.
А особливим прецедентом це бенкет в Києві. Очолив його блаженніший патріарх Любомир. Таким почесним головою комітету була також Катерина Ющенко, яка, як православна патріотка України, дуже підкреслює на кожному кроці, наскільки потрібен Україні саме Український католицький університет. І цей бенкет приніс нашому університету 100 тисяч доларів. Ми надіємося, що це є початок традиції. Такий бенкет осінню повториться в Києві і плануємо аналогічний вже у Львові.
Отче, а що є нового в УКУ?
Знаєте, я навіть не встигаю за всім. Всього я вам не розкажу. Є нова бізнес-школа, яка запрацювала, яка 5 років тому була практично немислима. Починаємо ми задумуватися і формувати програму з медіа-студій. І починається тепер вже цього семестру програма з біоетики. Це дуже складні питання, вони бентежать не лише Україну, але цілий світ. І вони знаходять підтримку серед наших меценатів.
Одну таку катедру в цій сфері підтримує родина Мончаків з Канади.
Я бачу, як наука поступає допереду, а властиво моральна думка відстає на дуже багато. Під час моїх дослідів я мав багато нагод зустрічатися із дилемами, проблемами щодо етичності дослідів, уживаючи, наприклад, людські клітини, людські ембріонні клітини. Отже, чи я маю право уживати ембріонні клітини, звідки вони походять? Отже, всякі такі моральні питання мені не ставали, я на то не мав відповіді. А тут з'являється нагода, де можна простудіювати і виробити наш християнський католицький світогляд на ті проблеми, які тепер є надзвичайно важні.
Розпочався процес будови нового університетського містечка. Наріжна церква, фундована спонсором зі Львова, це наріжний камінь. Але також треба було попрощатися з минулим, бо на цій території будувався культурний центр, ідеологічний центр для партії Червоної армії. Цього року ця недобудована руїна вже зникла і відкривається територія для нової будови на наступний рік.
Я зрозумів, отче Борисе, що тепер ми будемо невдовзі сусідами, і напевно, що це є дуже добре, що дві такі солідні інституції, як Український католицький університет і Академія сухопутних військ, є поруч один біля одного. Зрештою, це є можливість зайти в гості.
Отже, наступна зустріч у вас.
Невдовзі ректор УКУ завітав до Академії сухопутних військ. Серед курсантів він зустрів велике зацікавлення до питань християнської духовності.